Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі про дуже цікавих, незвичних морських істот, про медуз. Харчуються вони іншими медузами, дрібною рибою, ікрою та ракоподібними. Основною зброєю медузи є жала, які зазвичай містяться на їх щупальцях. Щупальця медузи можуть вжалити навіть тоді, коли вони відокремлені від тіла. Вони можуть жити навіть там, де мало кисню і багато забруднення. Медузи, які плавають близько до поверхні води, як правило, безбарвні, а ті, які живуть на глибині, можуть бути червоного, фіолетового, зеленого та жовтого кольору. А зараз я покажу тобі медузу, яку я побачила у морі. Дякую за увагу та до зустрічі!